Микола Странік із села Сальник до філії Вінницького лісового господарства приїхав по дрова. Каже, взимку ними опалює будинок, купує невеликими партіями.
Беру по півтора, по два куба. От, щороку, там, скажімо, раз в три місяці можу приїхати, взяти. Бо, як кажеться, життя тяжке, <laughs> не вистачає на все зразу, та й так і беру. Близько і, і зручно приїхав, оформив, оплатив зразу на місці і все.
Оформлення купівлі дров – процедура нескладна, каже лісівник Ілля Різник. При собі потрібно мати документи, що посвідчують особу. Дрова у лісництві продають цілий рік. Однак, каже Ілля Різник, найбільший попит спостерігається наприкінці літа та на початку осені. За вісім місяців цього року до них звернулося до півсотні людей.
Зазвичай так бачимо, що люди приходять восени перед опалювальним сезоном, тому ми закликаємо, щоб люди приходили влітку, щоб був час їх порубати, висушити. Тоді палити економніше і більша теплотвірна здатність від дров. Кожного тижня, майже кожного дня приходять, замовляють, пишуть заяви і реалізовуємо дрова. Зазвичай люди замовляють машину, це ЗІЛ, газон по п'ять кубів.
Після оплати Микола Странік їде по дрова на ділянку вибіркової санітарної рубки Калинівського лісництва. Тут заготовляють дрова твердолистяних порід – граб, клен, ясен та дуб. Після вирубки їх складають у штабелі. Майстер лісу Юрій Панчук перевіряє деревину та опломбовує її.
Ширина є метр і висота також є метр. Отже, у нас є два складних метра. В одному складному метрі за допомогою таблиці повнодеревності в нас є коефіцієнт нуль шістдесят два метра кубічних. Отже, в даному, в даному штабелі у нас є один двадцять чотири метра кубічних. За цією біркою можна дізнатися, де були заготовлені, скільки коштують, куди були відвантажені, коли були відвантажені, час, автомобіль, все.
Загалом у лісництві на Вінниччині заготовляють твердолистяні, м'яколистяні та хвойні породи. Вирубки проводяться протягом року, що і забезпечує постійний запас дров. На сьогодні реалізовано сто дві з половиною тисячі кубометрів деревини для населення та соціальної сфери, розповідає працівник обласного лісництва Олександр Панішкевич.
Проводяться вибірково-санітарні рубки, рубки догляду, головне користування, суцільні рубки. Тобто від усіх видів рубок заготовлюється дров'яна деревина. Тому е, такого моменту, що нехватка, нестача не, не буде. Асортимент також присутній. Вартість дров'яної деревини твердолистяних складає тисячу двадцять гривень на сьогоднішній день. І, відповідно, м'яколистяних і хвойних сімсот сорок чотири. Але в вартість, наголошую, не входить навантаження і не входить доставка.
У лісництві продають і колоті дрова, каже Панішкевич. Щоправда, за них доведеться заплатити більше.
Рубані дрова твердолистяних е, порід е, коштують, е, якщо насипом, дві тисячі триста сорок, е, а якщо в- зложений в поддоні, в палетах, то три тисячі гривень. Один кубічний, щільний кубічний метр.
Дрова є і їх вистачить усім, кажуть лісівники. Ліміт на одну людину – п'ятнадцять кубометрів дров. Більше цієї норми для особистих потреб придбати не можна. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.